М?
Я при чому?
Причому? Як ти думаєш, ти все-таки переходиш чи остаєшся?
А ти як думаєш?
Я знаю, що я знаю, що остаєшся.
Диктант написала,
А я знаю, що ти йдеш в нову школу.
З квіточками чи ні?
Ні, то не купили ми так.
І що? Яке сьогодні свято?
Я не скажу.
Останній дзвоник. Ти радий? Дім. Ти радий, що останній дзвоник?
Добрий ранок. Добрий ранок.
Разниця між першим дзвоником і останнім дзвоником. Ми знаємо, куди йти.
А Діма
Угу.
вже за руку маму не веде.
Угу.
Нічого, туди в коридор, куди ми йдемо.
Ну, дать торт надо, вчительки показатися надо. Ну, прийшли ж ми чогось в школу. Пошли. То твій однокласник, воно маленький.
Добрий день.
Це якийсь другий.
Я ще другий, который решил погулять.
Заходь, не стесняйся. Привет.
Добрий ранок.
Зачем?
Красивий був.
Батьки захотіли, вони замовляли, вони Доброго ранку.
Добрий ранок.
Батьки захотіли, батьки рішили, так що я тут уже, знаєте, як це, <laughs> як виконавець.
Я думала, живі голуби будуть, а вони такі, так?
Такі, оце ж такі.
Так, ідіть,
Що 12 голубів таких знайти. Так що, будь ласка, тільки попросіть, щоб крепленько держали.
Це до руки треба прив'язати, мабуть, сразу.
Вони як усі прийдуть, а ми роздамо, щоб вони сфотографували. Отаку ось чіпляйте, ось, отак. Отак якось.
Добрий ранок.
Зі святом вас. Спасибо, Танечка. Дякую. Так. А красуні які, а красуні які, да? Доброго.
Ну, йди сюди. Мiма.
Так, дивіться, щоб вони однакові були.
Мама, що, великі шарики?
Це ви одинадцятикласникам подарите.
А если я
Дайте нам показати, який є цей, щоб однаково.
Полететь не смешно, да? Ну, першакам класса надо давать ну, помолитися, щоб не полетіли вони.
Ті слова, а ну слова.
То що шарики великі, прям можна улетіти на космос.
Ви 11 клас, ви наш найкращий клас, скажи. Так, і так буде. Як уже скаже, давайте наріжемо їх.
А я можу хай вас доля береже, хай вас ангел стороже.
Що, що?
Хай вас доля береже, хай вас ангел стороже.
Стереже.
Стороже.
Тільки хорошо кажи, вимовляй гарно.
Хорошо.
Ще й мам сьогодні багато прийшло. Отпрашувалися, да? А ви дома. Ой, красунечка, Софійка.
Не улізуть.
Так,
Шарики любой момент может полететь. Все тоже могут полететь, потому что они так.
так, всі сидять уже. Раз, два, три, чотири, п'ять.